Доброго дня, малята! Сьогодні до нас у гості завітав гномик. Але завітав він до нас не просто так, а хоче попросити про допомогу. У нашого гномика було 6 братів, але зла чаклунка їх викрала та не повертає, поки він не виконає усі її завдання. Ну що, допоможемо нашому гномику? А ось і перше наше завдання, яке має назву «Веселі зайчики». Перед вами зображені зайчики, але ніхто не знає їхню кількість, тож нам потрібно їх порахувати. Давайте будемо рахувати разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А тепер у зворотньому порядку. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Ось ми виконали перше завдання та врятували нашого першого гномика. Наступне наше завдання має назву «Сусіди». Перед вами з'являться цифри, а вам необхідно вказати їх сусідів. Отже, перша цифра у нас 2. І її сусідами є одиничка та трійка. Наступна цифра у нас 4. І її сусідами є трійка та п'ятірка. Тепер у нас цифра 3, а її сусідами є двійка та четвірка. А у цифри 6 сусідами є п'ятірка та сімка. Малята, ми виконали це завдання та врятували ще одного гномика. Третє наше завдання має назву «Назви та покажи фігуру». Давайте для початку розглянемо, які у нас є фігури. Це трикутник, квадрат, прямокутник, ромб, коло та п'ятикутник. А тепер, як ми вже повторили фігури, я вам буду називати фігуру, а вам необхідно вказати на неї. Отже, перша фігура – квадрат. Так, ось він. Наступна фігура – ромб. Ось тут він. Наступна фігура – трикутник. Так, ось це він. Наступна фігура – коло. Ось воно. І остання фігура – п'ятикутник. Ось тут. Молодці! Ми звільнили уже третього гномика. А тепер нам потрібно покормити зайчиків морквинками, але ми не знаємо, чи усім вистачить моркви. Для цього нам необхідно їх порахувати та поставити знак більше, менше чи дорівнює. Давайте спочатку порахуємо зайчиків. 1, 2, 3, 4. Так, у нас 4 зайчики. А тепер давайте порахуємо морквинок. 1, 2, 3. Отже, чого у нас більше? Зайчиків чи морквинок?
Так, 4 зайчики більше, ніж 3 морквинки. Давайте порахуємо знову. 1 зайчик, 2, 3, 4, 5, 6. А тепер порахуємо морквинки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, зайчиків та морквинок у нас порівну. От ми виконали це завдання та визволили уже четвертого гномика. А наступне завдання від злої чаклунки має назву «Посортуй». Нам необхідно розкласти квіти різними способами. Давайте для початку їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Давайте розглянемо, як ми можемо поділити ці квіти. Ми можемо поділити як 1 та 6. Також ми можемо поділити як 2 та 5. А ще можна поділити як 3 та 4. Отже, зробимо висновок, що число 7 складається із одинички та шістки, двійки та п'ятірки, трійки та четвірки. Малята, ми виконали вже п'яте завдання та визволили п'ятого гномика. Залишився ще один. А останнє завдання нам необхідно розв'язати задачі. Дві веселі киці грались на травиці. Цуцик ще до них підбіг. Скільки разом стало всіх? Так, 3. Зайчик, ти чому сердитий? Морквин не можу полічити. 7 було, а 2 я з'їв. Скільки мамі залишив? Так, 5. Три ромашки жовтоокі, дві веселенькі волошки. Королеві дарували. Скільки квітів в неї стало? Так, 5. Малята, ми виконали завдання та повернули усіх гномиків, але їм уже час повертатися додому, тому вони кажуть вам до побачення, до нових зустрічей!